З точки зору біомеханіки, тіло людини являє собою комбінацію важелів, що з'єднуються між собою рухомими шарнірами. Така структура з'єднаних між собою важелів називається кінематичний ланцюг. Кінематичний ланцюг – це інженерна концепція, яку адаптували та використовують для опису рухів людини у спортивній медицині, нейрореабілітації, при лікуванні м'язово-скелетних дисфункцій, а також в ортопедії та протезуванні. Аналіз переміщення людей, моделювання спортивної діяльності та фізичних вправ визначається як поєднання кількох послідовно розташованих суглобів, що формують складну моторну одиницю. Серед таких моторних одиниць виділяють закриті та відкриті кінематичні ланцюги. Пропоную разом більш детально розібратися в цьому питанні, щоб навчитися використовувати принципи кінематичних ланцюгів для більш ефективного досягнення цілей як у спортивних результатах, так і у реабілітації. Вправи у закритих та відкритих ланцюгах – це два унікальних підходи до руху, які мають різний вплив на організм людини. Коли м'яз скорочується, він зменшує свою довжину та створює тягове зусилля, яке наближає два кінця м'язу до його центру, нагадуючи дію пружини. Якщо один кінець м'язу зафіксований і не може рухатись, другий кінець, що прикріплений на незафіксованій кістці, буде рухатись у бік нерухомої частини. Через те, що в таких умовах віддалена дистальна частина кінцівки може рухатись незалежно від інших сегментів, саме такий рух є рухом у відкритому кінематичному ланцюзі. Прикладом вправ у відкритих кінематичних ланцюгах є згинання рук з гантелями, розгинання гомілки у тренажері, жим гантелей лежачи. Такі вправи використовують для тренування певних м'язів або м'язових груп. Це дає перевагу як для більш якісного розвитку конкретних м'язів для гармонійного розвитку тіла з точки зору фітнеса, так і для реабілітаційних програм при відновлюванні після травм та хвороб опорно-рухового апарату. Тому що саме такі вправи дають можливість пропрацювати ослаблені та ушкоджені м'язи. Вправи у закритому кінематичному ланцюзі включають рухи, під час виконання яких дистальний відділ кінцівки зафіксовано на нерухомій опорі, а всі інші частини тіла рухаються у напрямку до точки фіксації. У таких вправах завжди відбувається одночасний рух у декількох суглобах та завжди працює велика кількість м'язів. Прикладами вправ у закритих ланцюгах є присідання, відтискання від підлоги, підтягування.
Такі вправи мають переваги в тому, що вони максимально наближені до природних функціональних рухів. Вправи для нижніх кінцівок імітують рухи з реального життя та більше пов'язані з повсякденною діяльністю. Вправи у закритому ланцюзі для верхніх кінцівок імітують рухи спортивного або професійного характеру, коли є необхідність долати вертикальні перешкоди. Вправи у закритому ланцюзі активно долучають до роботи не тільки м'язи кінцівок, але й тулуба, що сприяє тренуванню, стабілізації хребта та збільшенню загальної сили. Якщо узагальнити весь попередній матеріал, то для кращого розуміння можна спростити все до того, що всі вправи, де рухаються кінцівки, а тіло нерухоме, є вправами у відкритому кінематичному ланцюзі. А ті вправи, в яких тіло рухається до зафіксованих кінцівок, є вправами у закритому кінематичному ланцюзі. Але є одне але. Коли мова йде про вправи у відкритому ланцюзі з різними спортивними снарядами, ми можемо зіткнутися з таким протиріччям. Наприклад, виконуючи вправу з гантелями, кожна рука працює сама за себе і їх рухи не залежать одна від одної. А ось коли вправа виконується зі штангою, між двома руками з'являється зв'язок і позбавляє їх незалежності, що більше відповідає закритому кінематичному ланцюгу. Виходить якесь протиріччя. Тіло нерухоме, кінцівки рухаються, але ланцюг закритий. Насправді протиріч немає. І зі штангою, і з гантелями, жим лежачи завжди буде вважатися рухом у відкритому кінематичному ланцюзі. Тільки вправи з гантелями будуть називатися незамкненим відкритим ланцюгом, а зі штангою вправа у замкнутому відкритому кінематичному ланцюзі. Прикладами замкнених та незамкнених відкритих кінематичних ланцюгів є також згинання рук з гантелями та штангою, згинання однієї та двох ніг у тренажерах, горизонтальна тяга однією ручкою та окремими. Давайте зробимо загальний висновок по цій темі. Тіло людини з точки зору біомеханіки являє собою систему кінематичних ланцюгів. Ланцюги, в яких рухаються вільні кінцівки, називаються відкритими. Вправи у відкритих ланцюгах дозволяють ізольовано тренувати конкретні м'язи, що важливо для збільшення сили ослаблених або ушкоджених м'язів. Ланцюги, в яких кінцівки зафіксовані, а тіло рухається до них, називаються закритими. Вправи у закритих ланцюгах є більш функціональними, залучають до роботи велику кількість м'язів і дозволяють розвивати загальну, а не локальну силу.
Не можна казати, що один вид вправ є кращим або гіршим за інший. Кожен з них може вирішувати свої унікальні задачі, і використання у тренувальному або реабілітаційному процесі вправ у відкритих або закритих кінематичних ланцюгах має відповідати цілям та задачам, які необхідно досягти певній людині у певних випадках. Сподіваюся, що цей ролик був для вас корисним. Якщо це так і ви змогли розібратися у цьому питанні, напишіть про це у коментарях або просто поставте лайк. І не забудьте поділитися цим відео зі своїми колегами та друзями, щоб менше було плутанини у питаннях кінематичних ланцюгів як у фітнесі, так і у реабілітації.